Друзі, п'ятнадцяте листопада, зараз приїхав на пасіку, останній теплий день, плюс вісім, завтра вже йдуть мінуса і так далі. Приїхав, бджолки от починають один за одним вилітати. Не дивіться, як там я накрив вулики, того що треба було зразу зробити не з дерева, а зразу зробити або оббити жестянкою, або всі криші пінопластові, того що, а тепер я просто вже до них вже всі роботи провів і просто накрив їх фанерою, шифером, чим, щоб, чим було, коротше. І тепер от вони ось так підуть в мене в зиму вже. За, е, сім'ї мене, так скажу, після соняшника останнього, який вже цвів, коли бджоли набирали, коли матка вже вирощувала розплід для, ну, бджоли вирощували розплід того, щоб можна було вже ті бджоли зимували. А в ітогі, виходить, ці бджоли, що вони вже мали йти в зиму, вони зносилися на соняшнику, який цвів е, в кінець липня, початок серпня, коли вже, е, вже бджоли мали вже набирати силу е, йти в зиму, бджолу набирати, матка мала насіювати е, своїх цих розплод. І бджоли пішли в зиму, зараз покажу приблизно, які в зиму пішли. От чуть більше, чуть менше, є різні такі сімейки. От дивіться. Треба брати, вони за сон буквально пропустили. Е, тоненька була ця. Ось дивіться. П'ять вуличок. Гарно, вони вжалися в клуб. Ну, такий рихлий клуб, але важко назвати клубом, але це більш-менш клуб. Давайте подивимося. Є вулики в мене восьмирамкові, товщина стінки двадцять, двадцять друга чи двадцять п'ята, я не, точно не знаю, дивіться. Вони вже, бачите, їм холодно. Ну, їм набагато холодніше, ніж, о, дивіться, щось немає. Добре, йдемо сюди. Один, один, два, три, чотири, п'ять вуличок. П'ять вуличок. Бачите, оці вулики, що дерев'яні, холодніші вони, вони вже, бачите, який в них стан. А от в вуликах сороковки пінопласта, вони ж такі рихлі, вони навіть не збираються нікуди зимувати. Дивіться, слідуюча сімейка. Це сім'ї в мене рекордистки. В цьому році там чотири сімейки були рекордистки. Навіть більше, але це самі більші. Бачите, тут взагалі такого чотири вулички. Це карніка, карніка. Тут більше всього ж це у нас іде одна, одна склінар, а друга тройзик. Це в того тогорічні маточки були. Ось такі от сімейки у нас пішли в зиму. Карніка вся взагалі йде на карніка, взагалі я дивлюся, в кого карніка, е, там Баварія, ці всі штуки йдуть на гарні. вісім вулочок, шість вулочок, сім вулочок. Оце прям я е, хочу такого самого результату, але в мене не виходить поки що. Може, це і за соняшника, це перша причина. Я не знаю просто-напросто.
Ще е, розповім трошки про план на двадцять четвертий рік. Це я хочу пасіку буде розширити ще на п'ятдесят сімейок. Вже для цього майже все є. Вулики також е, вже половина є, половина я вже купив пінопласт для них. Буду, е, так, буду, буду робити всі восьмирамкові вулики. Лежаки буду, у мене є на пасіці ось раз лежак, там два лежак. Е, буду, лежаки буду пересаджувати в корпусні вулики, а лежаки буду ділити пополам і буду заселяти два відводочка. Е, плюс е, замовив я, замовив я е, у сумчана Андрія три матки штучного запліднення. Е, будемо від них пробувати прививатися. Подивимося, що з них буде. Ну, ось такі от справи. Це як розказав вкратці. Е, просто ще плюс, не подобається, не, не пишіть в коментарях, що так вони близько друг до друга. Сам знаю, чому так близько друг до друга. Неправильно це, але на таку кількість сімей, тут сорок сімей, е, треба, буду оце от знімати, е, просто і буду переносити, он туди буду переносити, загороджуватися більше ще, щоб можна було вмістити їх е, відстань, щоб вони було, відстань, щоб була в них хоча б метр три один від одного. Але я так вам скажу, що е, в мене тут є пару маток, які обльотувалися, були неплідні, вони реально обліталися. І все було чітко, але так, це неправильно, але маємо те, що маємо. Тоді всім гарних, е, гарного дня, всім вдалої зимівлі. Показав приблизно, що в мене на пасі зараз відбувається. Давайте ще одну глянемо сімейку зараз. Давайте ось цю. Давайте ось цю, не знаю, що тут таке, але тут від, від, вітра були на Київській області, то я <laughs> краще такі кирпичі понаставляв, що вони точно вже нікуди не ділися. Ці кришки. Давайте. Ось, дивіться. Та вони ще дуже рихлі, вони прям навіть ще не, не збираються нікуди зимувати просто-напросто. Клуби рихлі, пінопласт сороковка, вони ще, їм тільки дай, дай мінус двадцять, тоді вони, може, подумають, що треба вже збирати клуби, а так вони навіть не планують. Це плюс сороковки, але я впевнений, що із того, що навіть якщо сім'ї маленькі, е, сім'ї маленькі, фокусуйся, сім'ї маленькі, пінопласт сороковка, вони навесні дадуть бурний розвиток і просто почнуть нормально розвиватися. І надіюсь, вони щось, ну, взагалі по планах, щоб в мене вони ще на ріпак по корпусу принесли, а так далі вже подивимося. І в планах першу робити, перші робити не прививки, а І прививки також. Е, в планах е, це робити відводки десь п'ятнадцятого червня. Тоді вже будуть матки е, і неплідні, і плідні, і будемо пробувати вже робити відводочки. У мене от є один вулик альпієць. Ось такі от справи. Вулик альпієць в мене, е, потім українські пару вуликів є. І, і в основному це восьмирамкові вулики. Е, мені вони сподобались тим, що весь мед догори, так вкратці я розповім зараз. А, ось це от матка. Чесно, це матка від, від штучного запліднення е, цього бульбаша. Чесно скажу, навіть їх відкривати не хочу. Це таке дичарство, це просто чоловіче. Але то то, щоб ви розуміли, сім'я, та фокусуйся. Сім'я то то, мама не горю, дивіться, ща. Дивіться, все закриваємо, бо зараз вони почнуть мені давати. Вже, вже телефон жаль, щоб ви розуміли. Тихо, малыші. Оце дракони. Ну, коротше, факт в тому, що вони агресивні. Це виводили від бульбаша штучного запліднення маток. Не я, а я не знаю, чому вони облітали, що вони вже просто розуміли, вони так валять, що вам не снилося. Але бджола, бджола, щоб ви розуміли, вона, бджола, вона відрізняється, вона якась тоненька, тоненький хоботок в неї, вона відрізняється від цикарники, що в мене є. Вона якась взагалі інакша і така маленька, знаєте, жало вже. Вона маленька. Не знаю, подивимося, як, як вона принесе меду в слідчому році. Бо е, нічого не відбирав з цих сімей, бо робив це, це взагалі це відводочки. Так що такі ось справи, всім гарного дня, всім до побачення, гарної зимівлі. Пишіть в коментарях, яка у вас порода, як у вас клуби сіл, ну, скільки рамок займає клуб. Всім пока.